Чудо молитви однієї жінки. Чоловік цієї жінки загинув на полі бою, і щоб прогодувати своїх дітей, вона щодня продає їжу на вулиці. Одного дня, розмовляючи з покупцем, вона сказала: «Якщо я зможу заробляти 300 гривень на день, я буду дуже щаслива». Покупець запитав її: «А що, якщо ти або твої діти захворієте? Як ви оплатите медичні витрати?» Вона усміхнулася та вказала на небо. У такому разі Бог подбає про все. Брати і сестри, багато людей живуть у достатку, регулярно моляться та ходять до церкви, але в їхніх серцях все одно панує тривога і страх. А ця жінка, незважаючи на важке життя та обмежені знання Біблії, може бути такою безтурботною та спокійною. Чому? Тому що вона довіряє, що Бог керує її життям, і готова слідувати Його проводу. Якщо ти також віриш, що Бог керує твоїм майбутнім, скажи «Амінь» і поділися цим відео. Твоє поширення може змінити чиєсь життя. Амінь.